Основна інтрига виборів у Рівному – хто складе конкуренцію у другому турі чинному міському голові Володимиру Хомку. Цим кандидатом виявився очікувано Дмитро Якимець. Незважаючи на активну конкуренцію з боку Олексія Бучинського, який досить несподівано обійшов іншого Олексія Моляренка. За даними міської територіальної виборчої комісії, після опрацювання 68% протоколів результати такі. Володимир Хомко набирає майже 39% голосів виборців, Дмитро Якимець – 18,7%, Олексій Бучинський – майже 11%, а Олексій Моляренко – 8,3%. Решта кандидатів набирають 5 або менше відсотків. Головною несподіванкою виборів до Рівненської міської ради став високий результат Всеукраїнського об'єднання «Свобода». За даними тої ж таки ТВК, на першому місці поки блок Петра Порошенка «Солідарність» з результатом 15,2% голосів виборців. Друге місце – Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» з результатом у понад 14%. Третя – «Свобода». Ця партія набирає понад 12% голосів. Наступні «Самопоміч» 10,3, «Громадський контроль» 9,3 та Радикальна партія Олега Ляшка 8,5%. Замикає список політичних сил, які поки проходять до Рівнеради, партія «Укроп» з результатом у 5,4%. Щодо виборів до Рівненської облради, то за інформацією з обласної ТВК, станом на 17 годину туди тільки привезли перші протоколи з виборчих дільниць. Олександр Туз, новини Рівного.